Всім привіт. <clears throat> Ну що, <laughs> сьогодні вівторок. Погодка, як самі бачите, дощ падає. І то таки непоганий ще від ранку. То падає, то перестає. Та й вирішив поїхати на рибалочку. Два поплавочка під берегом, один трошки далі. Тут такий, зараз слизько падає болото. Розлив від Бугу. І тут, до речі, є риба різна. Я тут ловив, і карась попадається, плотва, йоржики попадаються, і линки непогані. Є карп, щука, окунь. В общем, риба є різна. І дуже багато її. Тому що тут такий розлив йде, там далі Буг, отам Західний Буг, а тут такий розлив. Коли файна погода, на вихідних дуже багато рибаків. <laughs> Не знаю, чого мені так захотілося сьогодні іменно поїхати в таку погоду на рибалку. Ну, зараз попробуємо, подивимося, може, щось та й буде клювати. Ловлю на опариша. Нічого більше не закидав, тільки на опариша. Подивлюся, якщо щось буде покльовувати, може, ще й на дно на якусь там пружинку, чи на смерть карася, чи на фідера закину. І та й будемо щось ловити. Може, ще й дощик перестане. Так, перше клювання. І ми впіймали такого йоржика. Тут часто лізуть. Такий файненький, непоганий. То, що дуже погано, що він глибоко ковтає.
Але перша риба є. Так гарно клювало, але <laughs> напевно таке малесеньке клювало, що навіть не зацепилося. Дощик перестав, трошки є вітерець, може, почне риба клювати ближче вечора. Так, щось починає підкльовувати. <laughs> На цю так гарно повело було, але я не встиг добігти до удочки. Потім на цю трошки підкльовує. Але щось дергає таке малесеньке, напевно, скубає того опариша. Попробуй. О, є! Є риба. Отака о. Не знаю, чи то <laughs> перед тим вона клювала, чи не вона. Ну, ось таке во. На один палець. На один пазур. Така таранічка. Погодка у нас <laughs> трошки стала кращою. Дощик перестав. Вітерець легенький є. Покльовує так собі. Зрідка, але тільки тут. Там щось далі не сильно. Ну і закинув ще одну удочку на дно. Пружинка з трьома гачками. Цепив дзвіночка. Інтересно, чи буде баламкати. Чи щось буде клювати, чи не буде. На наживку з Аврори. Будемо випробовувати. Є в мене всякі різні там від Real Fish. Смажена конопля, червоний черв'як і там в мене ще є горох і ще щось є. Але сьогодні був в Аврорі, купив таку ковбасу. Не знаю, що там намелено, якогось гімна. Попробував закинути і вцепив таке пінотісто повітряне кукурудза. Повітряне кукурудза. Цепив на два гачка ту кукурузку повітряну і зверху по два опариша. Ну, а на третій гачок просто опариша.
Не знаю, може буде якийсь результат. А може не та погода, може не той день, може не ті носки надів. Не знаю. Ну, взагалі, на рибу приїхав так, щоб віддихнути і отримати задоволення. А то, що було, то змок, то таке. П'ята година. Тишина. Ні вітру, ні дощу, нічого немає. І риба не клює. Ту удочку вже перекинув сюди, на цю сторону. Нічого. Не на поплавок, <laughs> не на дно. Взагалі нічого. Конкуренції нема, рибаків нема. Один на велику приїхав, то поїхав десь туди далі. Шукати місця собі там ловити. Приїхав, запитався і поїхав. Ну і там ще один якийсь там. Теж бачу, сидить трошки далі. Через дорогу. На другому розливі. Ще годинку посижу, може та й щось. Ближче до вечора почне щось підкльовувати. Одна маленька плотвичка і один йоржик, то <laughs> щось замало. Дуже мало. Пропливає так. Рибка скубне, поплавочок задьорається і все. Більше нічого. Нічого таке <laughs> не клювало. То, що зловив то одного йоржика є. І плотвичку то відпустив, щоб плавали, росли і далі клювали мені і не комусь. Ну, там може і комусь. Та і все. Так рибалка моя і закінчилася. Зараз у нас, дивлюся, яка година. 18:30. Все. Вирушаємо додому. До речі, рибаки сидять зараз. Ще покажу. Отут ще є такий розлив. Он теж, до речі, непогано клює, але в більшості всі на лодках плавають там на щучку, на лина. А дядько сидить.
Під берегом ловить. Лебеді плавають. Ну, до речі, непогані лини. Навіть такі дуже добрі. Але там, там, там далеко в камишах в траві. Це треба мати лодку і туди плавати. Хто має лодку, плаває і ловить. Навіть один Рибалимо разом, є такий канал. Не знаю, він там десь в цьому районі живе, то він ловить на бузі, і я так розумію, по тих кущах, то він десь тут ловив недалеко. Такі непогані лини. Ну і на щуку їздять. Приїжджають з лодкою, пливуть туди далі і ловлять. Спінінгісти. Лодки нема, спінінг є, лодки нема. Що така рибалочка в мене. Всім пока.